Іде! Іде! Сплячий вітере! Впустіть, благаю!
А ви, чоловіче, бува, не сплячий? Чого це ви вночі вулицею ходите, га?
Ні, будь ласка, ні. Я чесно клянусь, що ні. Добрі люди, ну впустіть.
Та впустіть же ви його нарешті, ну їй богу.
Не лишайте мене тут одного, будь ласка.
Ой, не вірю я тобі, мужик, ходять тут всякі поночі.
Ні, ні, не чіпай мене, прошу.
Вже третій за місяць. Коли ж це закінчиться?
От чорт, та як тут люди взагалі живуть? Фух. Ну і куди мені йти?
Шо, міський, заблукав? <laughs>
Ви це мені?
А, поняла, ти тять Марусин. Тобі прямо до корівника та й ліворуч, біла хата. Запам'ятаєш, чи тобі карту намалювати?
Дякую, та якось розберуся.
А ти надовго приїхав?
На літо.
Ну-ну, це ми ще побачимо.
Що, новенький приїхав?
Еге ж.
То як думаєш, скільки він тут протримається?
Останнім часом він ледь не щоночі до нас навідується. Ай, господи, бідний хлопець. Я ж казала, що дух відчуває свіжу кров.
Це ми ще подивимось, хто тут бідний.
Га?
Городські вони єнчі, прочуханки такої можуть дати.
Діду, ви жартуєте, та?
Я ж кажу, поживем, побачим.
Хм.
Одне я знаю точно, наше село його просто так не відпустить.
Вітаю, бабусю.
Максику, приїхав таки, змарнівши як ой, ходи, ходи в хату.
Бабцю, та я ж не 10 років у плаванні був.
Та хоч сто, онука бачити, то завжди радість для баби. Та тихо ти. То що, онучку, як там ниньки в місті, га?
Наче норм. Сесію склав, роботу ось уже як підшукую.
А батьки що?
Та мама як мама, а тато знову за свої. Філософія твоя фігня, краще йди на інженера.
Ой, теж мені, філософ. Он Грицько з сусіднього села. Вивчився на економіста, а тепер що? Риє копанку, бо йому, бачите, вода ближче до душі. А ти шукай, що до тебе ближче. І не слухай тих, хто сам не знає, чого хоче.
Та, мабуть, так.
Їж давай, голова студентська, їж, бо з твоїх книжок філософських ото шлунок не наситиш.
Та нас всі книжки вже онлайн. Ба, а в селі є інтернет?
Тю, нема, звісно.
Як нема?
А ти що думав, у баби роутер в хусті схований? Тут інтернет, це я все знаю, все бачу.
Як це так? Нема інтернету? А мені ж список літератури задали на літо. Коли я все це читатиму?
По перервах між городом, звісно. Може, тобі старий сварить щось та й позичить.
Ой.
Він же теж раніше полюбляв всяке таке читати.
Борщ просто супер.
Сонце скоро сяде. Ти давай не засиджуйся, заганяй худобу і йди додому.
Ага, зараз піду.
Гарне літо виходить. Інтернету нема, шалена спека, спілкуватися нема з ким. Нащо я зголосився сюди поїхати? М? Ба? Мабуть, кіт якийсь заліз. Ой, щось так спати хочеться. Ну нічого, завтра рано вставати на город. Боже мій, що ж це таке? Подуріли чи що? Друга ночі. Нащо взагалі на ніч зачинятися? Де баба ховає ключі?
Максику!
Га? Ба, ну нащо так лякати?
Нащо тобі на двір зараз? Здурів чи що? Нема чого лазити вулицею поночі.
Ба, та там щось дивне, ти чуєш? Собаки показилися, може, хто чужий прийшов до села.
Тю, та в селах собаки завжди брешуть.
Хтось прийшов.
Чш.
Ну, хтось стукає.
Чш. Не можна відчиняти зараз.
Чому?
Засинай, засинай, засинай.
Що вже ранок? О,
Ну як, онучку, виспався?
не дуже. Та всю ніч крутився, собаки спати не давали.
Чого? Поняла.
І ще були якісь звуки, блін, наче хтось стукав і стріляв.
Максику, то тобі наснилося, вночі чертівня всяка робиться, вночі спати треба, а не дослухатись. Я те про те, що прошу, ти ж не проти?
Звісно.
Я зараз піду на город, а ти як до лісу сходи з Галкою до старого Свирида. Треба занести йому трохи яблук чи чого там.
Добре. А хто така Галька? Ну, вітаю.
Що, міський, як нічка? <laughs> Ну як?
Чому всі про це запитують?
У нас тут усіх перові подушки, а ти, мабуть, звик до синтепону.
Що? О Боже, ну що за бред? У вас вночі чорт зна що відбувається. До чого тут подушки?
А, то ти чув.
Чув що?
Собаче виття, крики, постріли, стукіт у двері.
Чекай, чекай, чекай. Стукіт? Але ж стукали тільки до нас.
О, ні, не тільки до вас. <laughs> Це все сплячий.
І хто це хуліганець? Сплячий?
Та тихо ти. В селі не люблять, коли його на ім'я називають. Особливо твоя набожна бабуся.
Добре, зрозумів, буду тихіше. Так що за сплячий?
Щоночі вулицею ходить босонога постать, яка стукає у двері. Головне, не відчиняти хай там що.
А що буде?
М?
Ну, якщо відчинити.
Темнота. Ніхто не знає, що буде, бо ніхто раніше не відчиняв, це й курчаті ясно.
Угу. Та це просто якась сільська байка, ти насміхаєшся з мене, бо я з міста.
Може, й так.
Ну, то й вали собі до свого старого Свирида, теж мені товаришка. І так паскудно, інтернету нема нормального, спека, вічно ці свині верещать.
Інтернет ловить на горищі в дядька Миколи. Місця треба знати міський.
А ти й далі збиткуєшся, так?
Ну, а ти доведи, що село тебе не лякає, міський.
А от і доведу, і припини називати мене міським.
Добре, міський.
А, припини, кажу.
Так, хлопче, головне, не відрубай собі ногу. О, це що треба? А казали, міський.
Ага, діду, от побачите, я колись житиму в лісі, сам собі там збудую хату. Ой.
Так, в лісі. З такою координацією тебе перший гриб з'їсть.
Діду Свириду, а ви в духів вірите? Ну, а ви їх бачили?
Звичайно. Та бачив.
Які вони?
Ну, ота Гальчина баба, як на мене, чистий полтергейст.
Ні, діду, я про справжніх духів, наприклад, сплячого.
Не говори про нього, хлопче, нащо воно тобі треба?
Але ж ви чули його, правда? Навіть я вчора чув.
Отче ж Галька, не розказуй тобі там всякого, брехня це все, нема ніяких сплячих. Іди ну краще на ринок, більше користі з тебе буде там, ніж отут. Подивимось, який з тебе продавець учений.
Я не на продавця вчуся, а на філософа.
А в нас працюють всі. На вихід.
Та добре.
А як до ринку дійти то?
Ну, слухай, ідеш прямо до хати, де собака чорний. Там повертаєш ліворуч, через річку, далі повз поле, де Петро сіно косить, а потім біля старої тополі направо.
Я нічого не зрозумів.
Та ну, там легко. Якщо дійдеш до кладовища, повернув не туди.
Не туди. Ну, де ж цей клятий ринок?
Що, Марусю, йдеш ниньки на базар?
Та йду, йду.
Ти ото вночі виходила, га?
Та де ж? Кажуть, чорт ходить.
Та я теж чула. Тільки вчора на нього кричала, бо в городі щось топтав. Ай.
Ой, горе то яке.
Кавунчики, свіженькі, кругленькі, всі солодкі. Приходьте, підходьте, купуйте.
Бачили, як хмари вночі ходили?
Да, мабуть, на дощ.
Та вночі гучно було, аж лячно.
Я вам кажу, то дух лісу, він незадоволений.
Ще б пак, з нашими цінами навіть дух у село не хоче вертатися.
Боже, та що там так довго? Сир що, прям тут до
Ой, добре, здоровечка.
Ой, та ну вас.
Ага, прямо тут.
Може, людина просто повільна.
Та хто? Маруся повільна, вона ж на проводах Семена одночасно і борщ варила, і плакала, і сусідку крила, вона цей сир за 2 секунди видала, якби не балакала.
А що, не можна поговорити?
От і стоїмо тут півгодини, бо вона як почала, то розказала вже і про свого онука, і про сусідку, що до ранку світло палить.
Ви ж самі любите язиками молоти.
Це вона про Надьку, точно.
Та ну, Надько ж нормальна.
Ти не бачила, як вона о третій ночі з сапою у дворі махає?
Ага, казала, що їй хтось у вікно стукає.
Слухай, а той дух, ну він дійсно є?
Міський, скажи, що ти від мене хочеш, га? Ну, дух як дух, що ми духів на селі ніколи не бачили. Займайся своїми справами, у нас он їх так багато, що нема коли духів ганять. Просто не витикай вночі носа на двір, і буде тобі щастя.
Просто я твого діда питав і.
Га?
Ну, діда Свирида, ми ж зранку заходили до нього.
Та Свирид не дід мені, він всім тут дід, голова сільради, ояк.
А, зрозуміло. Слухай, але він сказав, що нема ніякого сплячого.
Чу, а що він ще мав тобі сказати? Чекай, піду з дядьками привітаюсь. Доброго здоров'я, дядьку Гришка.
Добрий день, Галочко.
А це в нього інтернет на горищі ловить? Мені дуже треба.
Ні, то в дядька Миколи, а цей дядько Гришка, он де Микола.
Отой з рудою бородою?
Ні, то теж дядько Гришка.
Як так-то?
Ну, один по мамі, другий по татові. Ще один є, але ми його не любимо.
Що? І їх усіх звати Гришка?
Чекай, міський покупець. Вітаю.
Ну ні.
Добрий день, що у вас тут? Угу, бачу овочі, що все
Галько, така.
Огірочки, свіженькі домашні грушки, конференція солоденька, питайте, що цікавить, все можна попробувати.
свіженьке домашнє чи ні? Ага, поняв, а можете?
Отже, сплячий дух. Цікаво, якщо я його упіймаю, Галька перестане з мене сміятись. Хм.
Вечоріє. Заходьте до хати.
Добрий вечір, отче Любомире. Може, на чай зайдете?
Іншим разом, Марусю, він скоро прийде. Заходьте краще всередину.
Якщо все вийде, уже завтра зранку і я буду героєм села.
Угу. Зрозуміла. Максе, ану бігом до хати.
Заходьте. Вечоріє, сонце сідає.
Давай, сплячий, виходь, я тебе не боюсь. Сплячий.
От дурбецело.
Сплячий. Виходь, я викликаю тебе на дво. А? Що це за звук? Сплячий. Агоу. О. А! А! Бабо! А! Поможіть! Рятуйте! Поможіть мені! А, спасіть! Ой, жах, який, що воно кричить. А, який же я дурний, нащо я пішов взагалі туди? Галько! Галько! Галько, вночі щось кричало, та ще й так страшно. Це що, знову той дух?
Та ні, то Васька з третьої хати впав у криницю.
І що, ніхто його не витягував?
Та витягували, але до того, як витягли, він ще пару разів встиг завити. Він на ранок божився, що духа бачив, то й дивився на нього зверху колодязя. А тоді Васька як закричить, дух дав дрова. Хоч який дух, він щоночі самогон пробує. То потім йому і духи, і ГНЛО вважаються, і може ще й старий Семен. А сплячий не приходив вчора. Мо й не до добра це.
Дійсно не приходив. Я вчора виходив, його не було. Та він просто мене злякався.
Ти виходив на двір? Уночі? Ти що, з дуба впав?
Слухай, це я відігнав сплячого, він до ранку не з'являвся.
А, так це тебе Васька налякав. А ти що, не спав до ранку? <laughs> Тремтів, либонь, під столом, як цуцик.
Що? Ні, це неправда.
<laughs>
Не було такого. М-м.
Ой, ці кляті кури вічно тікають. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Моторошно тут якось.
Ага, тут людей колись вішали.
Що?
Не геройствуй, Максиме, бо те, що не прийшло вчора, може прийти сьогодні.
Ти вперше не назвала мене міський.
І нічого собі.
І що, мені премію за це дати треба?
Ні, але відсвяткувати можна.
Ой, скажеш таке.
О, слухай, може, погуляємо завтра ввечері? У вас тут є куди сходити?
Ще давай но повернемось до міського.
А знаєш, може, прийдеш завтра на кладовище? Я там коли заблукав, знайшов гарне місце для пікніка.
Ой, подивимось, а може, й прийду.
М?
Чекай, на кладовище?
Ні, пусти. Іди геть. Іди геть. Добре, хочеш лякати? То подивимось, хто тут. Га? Оце і все? Ну, більшого я й не очікував.
А, Максику! Не смій, не чіпай його. Не тебе я кликала, не тобі двері одчиняла. Чия душа без тіла, нехай назад стане пилом. Як босий не війде до церкви, так і ти не війдеш у хату. Господи, покрий поріг твоїм словом, хай це небесним хрестом. І як той, хто не спить від світла, борониться, так хай внук мій борониться від лиха і тьми, від босої стопи. Амінь. Нічия, хай зникне босонога тінь. Іди геть, іди геть, нечисть. Отримай. А тепер, чорте, геть звідси, не прийшов по мою душу, не отримаєш нічиєї. Ходи під вітром, та не заходи в мій дім. Максику, онучку, ти як, цілий?
Що це було?
Дурна твоя голова, ти його покликав, тепер він тебе запам'ятав.
Але я живий. Я живий. Я живий?
А, ба, чуєш, там зранку мама дзвонила, коротше, в нас квартиру затопило, треба їхати, там води по коліно, самі вони не впораються.
Їдь, онучку, мабуть, воно й на краще. Лихо тут, лихо там, лихо нас переслідує. Щасливої дороги, онучку, тільки ж ти не забувай мене, провідуй частіше.
Та я в місто зганяю і повернусь до тебе, от побачиш. Допоможу батькам з потопом і знову приїду. Ти й оком не змигнеш, а я вже тут. <laughs> Давай, ба, люблю тебе. Ще побачимось.
Ой, Максе, нащо взяв гріх на душу? Нащо взяв гріх на душу?
Якщо міський набрехав і не прийде, я його задушу. Що за чорт, я тут уже була, вже своє рідне село не впізнаю, гублюся у трьох соснах. Міський, ти де? Діду, я вперше в лісі заблукала, уявляєте?
Та я і сам зранку до ринку ледве дійшов, наче біс попутав всі шляхи. А куди це ти зібралася, га?
Слухайте, а тут онук Марусин часом не з'являвся?
Не з'являвся і не з'явиться. Він поїхав назад до міста сьогодні зранку. Щось у нього там сталося.
От же ж свиня, а казав, прийде.
Дивно це все, Гальком.
Га?
Спершу дух не прийшов, а зараз ці блукання. Значить, почалося.
Що почалося?
Хтось відкрив, впустив його. І тепер село, тепер ми не там, де були, Гальком. Важкі часи настали.
Ні. Не можу повірити.
Ну нічого, якось прорвемось.
Максиме, що ти наробив?
Ох, як же жарко. Та де ж той клятий автобус, га? Га? А це ще хто такий? Вибачте, не підкажете, а коли автобус буде?
Тут один автобус, перевізник душ.
Ха, ну ви смішний, чоловіче. Так коли автобус буде?
Я тебе проведу.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим.
Відчиняй, ба. Це я, Максим.
Боже, дитино, ти ж поїхав. Ой.
Пусти мене, бабцю. Я змерз.